А ви пам'ятаєте сервер Бандера Ленд? Якщо так, то хочу повідомити вам, що на сервері вийшло крутезне оновлення. Саме тому я хочу запросити вас пограти на цьому сервері. Я впевнений, там вам не буде нудно. Усім привіт, я Влайтрі. І сьогодні я розповім вам, як з'явилася наша ютуберська команда під назвою ВВФМПК. Ну що ж, поїхали! Почнемо ми з розшифровки. Це розшифровується як Влайтрі, Вулгуст, Фурфік Міллер, Пілеблок, Кекстар. Ця історія почалася на проєкті Укркрафт, організатором якого був такий ютубер, як Нікіч. Саме там я познайомився з Фурфіком. Все почалося з того, що Фурфік написав мені в приватні повідомлення з пропозицією зняти спільне відео. Звісно ж, я погодився, але це відео так і не вийшло. Згодом на сервері прийшов вайп. Додалася можливість створювати свої клани. Тому Фурфік створив клан, а ми з Міллером були першими людьми в цьому клані. Так ми й познайомилися з Міллером. В майбутньому до нас приєдналося ще декілька гравців, і ми почали розвиватися на сервері. Одного дня я вирішив створити свій Discord сервер, а хлопці вирішили мені з цим допомогти. На кінці першого дня існування нашого Discord серверу, точніше на той момент мого, я вирішив зробити його спільним, так як ми розробляли його разом. Ось так з'явився наш Discord сервер, до якого ви можете приєднатися за посиланням в описі. Потім я помітив в Discord такого чувака, як Вулгуст. Потім, коли я натрапив на його відео в Ютубі, я вирішив його прорекламувати в спільноті, так як мені воно сподобалось. Згодом Вулгуст також вступив в нашу команду, і нас стало вже четверо. Потім ми подружилися з таким ютубером, як Пілеблок, якого ви можете побачити в деяких відео на моєму каналі. Ми запропонували Пілеблоку вступити в нашу команду, і він погодився. І нас стало п'ятеро. І от нещодавно Фурфік запропонував нам запросити в команду такого ютубера, як Кекстар. Ми всі погодились, і ми запросили його в команду. І це дуже круто, так як тепер нас шестеро. І всі ютубери з нашої команди роблять класний та цікавий контент. Тому в майбутньому чекайте багато цікавих спільних відео. Ну а з вами був Влайтрі, усім па-па!